Хорошо. Пече, горить, градус підвищується. От коли займаєшся, можна навіть отоплення вимкнути. Не дивлячись на те, що травень місяць, ми все ще топимо. А ще хочу максимально сильно слідкувати за диханням, тому що помітив проблеми з диханням в себе. І хочу трішки це поправити, бо мені не подобається. Коротше, почав серед ночі прямо от просинатися від того, що я перестаю дихати, і центральна нервова система подає сигнал про те, що тобі потрібно прокинутись, <laughs> бо ти помираєш, ти не дихаєш, а кисень потрібний. І через це є певний дискомфорт і відчуття того, що ти постійно сонний, бо ти постійно прокидаєшся.